Вогняний равлик. У світі, де зелений є королем, іноді з'являється несподіваний вогонь. Це не просто равлик, це вогняний равлик. Він живе високо в горах, де повітря холодне, а ліс оповитий туманом, там, де його чорна мушля майже зникає в тіні. Його тіло спалахує, як живий вуглик. Це диво природи, яке повільно повзе по землі, залишаючи за собою слід із захоплення. Він нагадує, що навіть в найспокійніших місцях і найвологіших місцях може ховатися полум'яна краса. Вогняний равлик – таємнича і прекрасна вогняна іскра в серці зеленого світу. Найбільшою помітною частиною є його тіло, яке має неймовірно яскравий і інтенсивний червоний колір, що нагадує полум'я або розпечене вугілля. Цей яскравий червоний відтінок різко контрастує з чорною мушлею.